Гарних і мудрих дітей.
Гарного, щасливого життя.
Гарної поведінки учнів.
Терпіння.
Щоб ви менше дітям ставили двійки.
Міцного здоров'я.
Терпіння, красоти і доброти.
Здійснення мрій. Щоб ви завжди були щасливі.
Гарної зарплати.
Завжди хорошого настрою.
Мирного неба. Щасливого року.
Щоб ви були завжди красиві.
Щоб ви були всі енергійні. Щастя, радості, достатку. Щоб було все в порядку.
Щоб ви нам дали багато знань.
Будьте сильні і веселі. Щоб мали вірних друзів.
Щоб у вас було бажання ходити до школи.
І повертатися з хорошим настроєм.
Жовте листя в повітрі кружляє і збираються в клин журавлі. Щедра осінь сьогодні вітається святом вас, дорогі вчителі.
Ви покликані доброму вчити, підкоряти серденька малі. Ваші учні – це теж ваші діти. Зі святом вас, дорогі вчителі!
Хай завжди усміхається щастя, мир і спокій на рідній землі, бо професія ваша найкраща, зі святом вас, дорогі вчителі.
Щоб настрій гарний був у вас навіть у дуже скрутний час.
Щоб все в житті було гладенько і йшло, щоб все завжди рівненько.
Щоб всі вас учні поважали, приємні спогади лишали.
І пошани сьогодні до віку, хай у вашого щастя не буває канікул.
Вітаємо вас з Днем вчителя!
Кожна людина дарує вам щастя.
Нехай кожен день учні радують вас своїми досягненнями.
Цікавим та яскравим.
Нехай кожен день буде добрим та веселим.
Вдачі та успіху!
Поваги та любові!
Здоров'я та натхнення.
Бажаю впевненості і бадьорості.
Ми всі дружно вас вітаємо з професійним святом нині і від серця побажаємо, щоб були здорові й сильні.
Наші милі, любі вчителі, вам поклін низький аж до землі за завзятість у своїй роботі, знання, терпіння і турботу.
Хай добре вам весь час живеться, без горю, смутку і біди, а галаслива хай малеча приносить радість вам завжди.
Професія учителя важлива, вона важка й клопітка. Наука – це велика сила, робота ця щоденна і важка.
І вчителям пошана, хай сила ваша буде нездоланна, хай люблять, поважають дуже діти, хай дарують вам і усмішки, і квіти.
Бажаємо, щоб ви пишались учнями своїми, щоб ви ніколи не жаліли сил, щоб ви йшли вперед на благо України, даючи настанови і життєвих сил.
Нехай кожен ваш урок буде цікавим, нехай кожен ваш день буде щасливим, нехай кожна ваша мрія буде здійсненою.
Шановні вчителі, бажаємо вам зберігати в серцях безкрайню доброту, залишатися мудрими та розуміючими.
Ми всі дружно вас вітаємо з професійним святом нині і від серця побажаємо, щоб були здорові й сильні.
Не дратувались через нас і не сивіли, молоділи, бо любимо ми дуже вас, бо у світ знань ви нас впустили.
Хай радість приносить кожен дзвінок, що кличе у завтрашній клас на урок. Хай в серці гордість за учнів бринить, предмет ваш з цікавістю кожен хай вчить.
З Днем вчителя вітаю, щиро вам всього бажаю, і щастя, з радості, достатку, щоб усе було в порядку.
Бажаю прекрасних результатів у улюбленій роботі і великих просвітів в особистих прагненнях.
Уся шкільна родина щиро вас вітає, щастя, здоров'я і успіхів вам бажає, дай вам Боже, ще довго було діти, та й диво осінь, ще здавно зустріти.
За те тепло, що в серце нам вкладаєте, любов до рідної землі, за те добро, якого нас навчаєте, спасибі, дорогі учителі.
Бажаю поваги та приємного оточення в житті. Бажаю старанних учнів та веселої атмосфери в кожному класі.
Дорогі наші чудові учителі, з Днем Вчителя вас! Для нас ви найкращі. Бажаємо вам миру та здоров'я. Нехай ваш настрій завжди буде на позитиві.
Дорогі вчителі, ви робите важливу справу, віддаєте роботі багато сил і енергії. Вітаємо вас з цим чудовим днем!
Щирого серця вітаємо вас з вашим професійним днем. Бажаємо в першу чергу терпіння і мудрості, бажаємо міцного здоров'я і великих творчих успіхів.
Високо цінуємо ваше терпіння і розуміння, відданість справі і любов до учнів, міцного здоров'я, душевної рівноваги, щастя, бадьорості і благополуччя.
Шановні вчителі 9 класу, вітаю вас з Днем Вчителя. Бажаємо вам
вірних та надійних друзів,
хорошого настрою,
терпіння,
побільше відпочинку.
Натхнення у праці.
Стальних нервів.
Щасливої долі.
Щоб ви були здорові.
Довгих років життя.
Підтримки.
Щоб ви завжди були красивими та молодими.
Слухняних учнів.
Повагу. Мирного неба над головою.
Учителю, пораднику і друже, ви вибрали дорогу непросту. Ми вам сьогодні дякуємо дуже за вашу працю вчительську святу.
У цей світлий жовтневий день сердечно вітаємо наших улюблених вчителів з професійним святом.
Щиро вітаємо вас із Днем Вчителя. Від цього серця хочемо подякувати вам за вашу працю, за турботу та розуміння. Хочемо побажати вам здоров'я, терпіння та наснаги.
Ми хочемо висловити вам нашу безмежну подяку за те, що ви віддаєте дітям всю свою дорогоцінну душу, даруєте їм мудрість та знання, тепло та любов вашого серця.
Нехай ваша праця завжди цінується, нехай ваші старання та надії будуть виправдані.
Хай завдяки вам діти отримують міцні знання. Нехай у вашому житті завжди є чарівний світ добра та щастя.
Говорять, що гарний вчитель вчить не з книжки, а з серця. Ваші уроки з нами назавжди.
Є професія у світі серце віддавати дітям.
Серце вчителя безкрає, якби він його не краяв.
Тому гідний вчитель шани, так любові і пошани.
За роботу непросту і за те, що я росту.
Хай же вистачить терпіння передати нам уміння. А за працю вашу, діти, щиро вам даруємо квіти.
Спасибі нашим вчителям за серце золоте, за мудрість, турботу і терпіння.
Вітаємо з Днем Вчителя!
Бажаємо щастя! Здоров'я! Любові! Благополуччя!
Великої зарплати!
Терпіння. Злагоди.
Натхнення!
Мирного неба.
Вітаємо!